Дивні факти про мене. Перший факт: я мию руки під кутом. Не знаю, з чим це пов'язано, але чомусь мені так зручніше звичайного. Другий: я люблю тільки маленькі порції їжі. Краще візьму два маленьких попкорна, аніж один великий. Краще замовлю одну страву двічі, аніж попрошу подвійну порцію. Так реально смачніше, адже коли прошу подвійну порцію, кухарі неправильно розподіляють соуси, і страва вже має зовсім інший смак. З радістю погоджуюсь на зустрічі, бо маю щире бажання зустрітись. Але завжди за день і в день зустрічі в мене виникає бажання все відмінити і залишитись вдома. Але так як я відповідальна, то не відміняю зустріч і круто проводжу час. Знаю про цей свій нюанс, тому не звертаю на нього увагу. Так само з подорожами. Обожнюю подорожувати, це те, заради чого я працюю. Але за день до відльоту я починаю думати, що мені і вдома гарно і нащо мені ця поїздка, хоча потім не хочу їхати назад. Їм дуже довго. Так, година мінімум йде в мене на прийом їжі. Це почалось з дитинства, коли в мене були проблеми з Ж К Т. Треба було ретельно все пережовувати і нікуди не спішити. Тепер я та, хто останній встає зі столу. Залишаю завжди напій недопитим. Тут вже я не знаю, з чим це пов'язано, але такий факт є. Я обов'язково залишаю три ковтка, хоч би навіть і менше напою було в кружці, все одно залишу напій недопитим. А які у вас є дивні звички?